Сьогодні у нас є можливість обміряти ось таку антенку для F P V-шки на ось такому професійному векторному аналізаторі електричних кіл. Для <clears throat> того, щоб виконати вимірювання правильно, нам необхідно провести калібрування. Натискаємо калібрування, старт калібрування, почати калібрування вручну. Вибираємо модель калібрування Reflection O S M. O S M означає Open Short Match. І починаємо процес тільки порт один. Будемо калібрувати, натискаємо Next, вибираємо е, потрібний нам калібрувальний набір, такий як в нас е, лежить на столі, полярність е, і тип. Отже, поїхали. Перше, прилад просить приєднати по порядку кожну міру е, з калібрувального набору. Отже, у нас є такий калібрувальний набір з підписаними мірами. От, і перший у нас Open, приєднуємо. Є. Наступний шорт. Коротке замикання. Приєднали, відкалібрували. І наступний узгоджений п'ятдесят ом. Натискаємо, відкалібрували. Відкалібрували. По результатах калібрування видно, що при приєднаному узгодженому навантаженні у нас значення ка ес ха одиниця в нашому діапазоні частот, в якому ми відкалібрувалися. Отже, тепер приєднаний виріб буде обміряний правильним способом. Отже, приєднуємо антенну і бачимо, що в залежності від того, як ми її розташовуємо, значення маркера, маркер тут автоматично відслідковує мінімальне значення. Вишукує зараз сімсот п'ятнадцять, сімсот сім. Отже, на сімсот мегагерц, звісно, на таких відстанях все впливає. Тому ми можемо погратися якоюсь діелектричною паличкою, відвести подалі, поближче, і бачимо, що наша схема вимірювань дуже залежить від навколишнього середовища. Звісно, вимірювати антени потрібно в спеціальних лабораторіях, спеціальних камерах, антенних стендах, тому е, всі наші вимірювання будуть досить неточними. Але основне, що ми хочемо зараз виміряти, це яким чином впливає розташування антени на самій F P V-шки і значення ка ес ха і частотні характеристики цього ка ес ха. Приєднаємо все це до F P V-шки.
Отже, ось така F P V-шка, ось таке в неї стандартне посадкове місце для антени. Ось наш кабель розташований і ось наші вимірювання. Отже, я відсунусь трошки далі від всього цього, щоб якомога менше впливати. Все тут якось помахаю руками навколо. І видно, що значення маркера у нас на сімсот сім мегагерц. Тепер розташуємо антенну на одному з променів на F P V-шки. Отже, антена приєднана безпосередньо до променя, до карбонової рами. Кабель теж зафіксований, щоб він не рухався. І подивимося значення, мінімальне значення К С Х сімсот тридцять мегагерц. Тобто було сімсот п'ять, стало сімсот тридцять. Зараз по горизонталі в одній поділці п'ятнадцять мегагерц. Тобто видно, що карбонова рама, яка є е, провідником, досить сильно впливає на характеристики антени, і вимірювати параметри антени необхідно в місці її встановлення якомога далі від карбонової рами. Було б оптимально. Дякую за увагу.